Слухай, я на тебе дивлюся, ти пішла в IT, і ніби все життя в тебе змінилося. Я теж хочу в IT. І робота з дому, і зарплатня непогана. Але ж я не знаю англійську. Оце проблема. В школі її взагалі не вчила.
Ти знаєш, я тебе розумію, бо я починала якраз з цього пару років тому. Я також англійської не знала. Найжахливіше, я плуталась в часах. Як ті ставить часи, я не знала. Але є одні люди, які мені допомогли, замотивували і допомогли мені повірити, що мову можна вивчити.
А хто ж це такі?
Це вчителі у школі Dream English School. Ти знаєш, вони настільки мотивують до навчання і всі граматичні часи розповідають простою людською мовою. Зрозуміє навіть першачок.
І що, реально допомогло?
Звісно, допомогло. Окрім того, вони спеціалізуються саме на тих людях, які хочуть вивчати мову для роботи, наприклад, чи IT, чи там HR. Тому це дуже допомагає у вивченні. Хочеш, поділюсь з тобою контактами?
Так, звичайно, давай, бо я вже думала, взагалі не попаду в IT через ту англійську.